Найменший 12-річний учасник банди неповнолітніх найближчі 3 роки свого життя проведе у спеціалізованій навчально-виховній установі. Таку міру покарання для малолітнього злочинця обрав Новозаводський районний суд міста Чернігова. Нагадаємо, цієї зими група з чотирьох підлітків вбили двох людей та скоїли напади на чернігівців. Найстаршому з них було 17. Троє з банди вже отримали строки. За ґратами вони проведуть від 10 до 14 років. Наймолодшому покарання визначили 1 жовтня.
До спеціальної навчально-виховної установи для дітей та підлітків до його виправлення строком на 3 роки.
3 роки у спеціалізованому виправному закладі – це найбільша міра покарання для 12-річного хлопця, передбачена Кримінальним кодексом України. Прокуратура задоволена.
У даному випадку прокурор звернувся до суду з клопотанням про направлення малолітнього до такої установи і на такий строк, як сказала, до 3 років. І суддя повністю задовольнив наше клопотання.
Після оголошення вироку хлопця забрали до приймальника-розподільника. Звідти малолітнього злочинця направлять для виконання покарання.